Техніка, техніка, техніка. А відпочивати взагалі треба? Ну, звісно, що треба. Ну так давайте відпочинемо. Привіт, друзі! Ви на каналі Jack of All Trades U A. І оскільки життя – це не лише коробка шоколадних цукерок, а й постійний експеримент, і експериментувати я люблю, тож сьогодні спробую зробити новий тип контенту для каналу. Давненько вже хотів, життя коротке, час летить швидко, тож не треба відкладати і свої мрії втілювати в життя. І так, про що я говорю? Давненько вже насправді хотів е, відео на каналі розбавляти чимось пов'язаним з е, їжею, продуктами харчування, напоями. А тут на днях, двадцять першого квітня, в понеділок, Олег Гороховський анонсував про вихід нової цьогорічної партії живчика. В тому році я якось цю подію пропустив, а тепер, думаю, треба долучатися, і долучився. На monomarket замовив собі ось таку коробочку і уже через чотири дні в четвер на новій пошті це забирав. Доставка безкоштовна, ціна гарна, кешбек дали, тож чому ні? Так, давайте розпакуємо цю красоту. Ніж. Так, тут є трошечки скотчу, який треба буде підрізати з одного боку та іншого. Ну і перш ніж розкривати коробку, ми бачимо, що коробка доволі таки е, нецікава, я би сказав, така монотонна якась, чорно-біла. Тут живчик, тут monomarket, тут котик монобанківський, ну тут уже, скажімо так, трошечки повеселіше. Так, тут знову таки баночка намальована, і у нас вгорі також намальовані баночки, на ніжній грані у нас немає нічого, крім скотча. Так, тягнемо на себе ось цей клапан, відкриваємо, і що ми бачимо всередині? Бачимо а, якийсь папірець, мабуть, це стікер-пак, який обіцяли. О, клас, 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 дивіться, яка краса. Живенька, живенька, кольорова. Мамо, дай сто гривень, але упаковка коштує сто двадцять п'ять, тому е, краще давати сто двадцять п'ять. Так, є е, лаванда в баночці, тому що це живчик з лавандою. Є п'ятдесят гривень, теж в такому лавандовому стилі. І є навіть гаманець з лавандою і п'ятдесятьма, ні, не п'ятдесятьма, там дві купюри по п'ятдесят, а, з сотнею гривень. Так, е, знову ж таки, з цього боку якось так трошечки навіть воно пом'яте. А, тут просто банки а, відпечаталися, відбилися. Так, тому я хотів сказати, якась бумажечка пом'ята. Все зрозуміло. Ну, коротше, Виглядає шикарно. Так. І що у нас тут є? І тут у нас є ось така краса. Так, живчик з соком яблука та екстрактом лаванди. Живчик та mono. Так, баночка така кольорова, а, живенька. Так, трошечки ось прим'ята. Ну і знову ж таки є е, тут на картинці те, що ми бачили на стікерах. Так, лавандовий одяг для кота. Значить, можна відсканувати цей ку ар-код і скін для своєї е, карти отримати. Так, зроблено в Україні. Тобто, чисто теоретично, якщо купувати це через А Т Б, а в А Т Б воно також повинно бути, просто я туди не ходок, тому вирішив швидше взяти через monomarket, до речі, заодно затестити, хоч що воно таке. Коротше, хто купуватиме в А Т Б, можливо, іще і національний кешбек будете отримувати. Так, ну, з цього боку у нас якби класичний живчик, але розбавлений лавандою, триста тридцять мілілітрів. М, так, ну не знаю, друзі, що вам тут іще показати. Тут воно так на блакитному фоні, на світло-блакитному написано, що камері не надто зручно його і а, взяти. Коротше, напій безалкогольний, соковмісний, сильно газований, живчик з соком яблука та екстрактом лаванди. Так. Коли тут у нас дата виготовлення? А ну-ка, а ну-ка, десяте нуль четверте двадцять п'яте і рік, а, строк придатності. Так, ну тут звичайний такий ключ чи клапан, і таких баночок у нас там всього шість штук. Всередині якби нічого цікавого, як ми бачимо. Так, давайте подивимося, всі баночки прим'яті чи ні. Та ні, ця начебто нормальна. Е, ця також. Коротше, я думаю, то лише одній трошки не пощастило. Ну, головне, що не пролилось, і то вже добре. Так. І ще одна баночка. Та, ну, здається, все нормально. Так, скільки тут нам калорій обіцяють? сто тридцять п'ять кілокалорій на триста тридцять мілілітрів. Я так розумію, це п'ять цілих чотири десятих відсотки від добової потреби. Але, звісно, жити лише калоріями від живчика – це, е, як мінімум, негарна ідея. Так. Знову ж таки, ку ар-код раз і ку ар-код два. Ну, цей ку ар-код, мабуть, з інформацією безпосередньо про сам напій.
Це уже скін для картки. Ну що, друзі, лишається найголовніше – це зацінити цей напій, бо вже половину пороздавав, так і собі на пробу нічого не залишиться. Тож робимо. Так, відкриваємо баночку. І поїхали. Така лавандового кольору рідина, індиго, як зараз би сказали. Ну і зараз спробую. Навіть не знаю, що сказати. На смак воно приємне, в принципі, в міру газоване, солоденьке, але якесь таке, я б сказав, ніяке, якщо чесно. Тобто якогось яскравого смаку тут немає. Типу як бабусин компотик літній, не знаю, з якими конкретно ягодами, можливо, з додаванням чорної смородинки трошки, але прям лаванди я тут не чую. Якщо говорити безпосередньо про живчик, правда, живчик я вже не знаю, коли в останній раз е, пробував, років, мабуть, п'ятнадцять тому, але, ну, десь там нотки звичайного класичного живчика, вони, да, вони є, але їх треба ще уловити. Тому, скажімо так, в плані смакових якостей, ну, воно нейтральне. Просто кольорова, солоденька водичка. На жаль, не знаю, як було з минулорічною партією, там був, там, де був живчик з валеріаною. Але ось це, коротше, воно нейтральне. Але за витрачені кошти я не жалкую, сто двадцять п'ять гривень за шість баночок, плюс є стікер-пак, плюс є е, прикраса для аватара на е, mono, точніше в mono banку для картки. Тому, якби, хай буде. Як на мене, цікава колаборація. Е, молодці виробники, що йдуть на співпрацю. Ну, а ми, друзі, що? Ми підтримуємо український продукт, відпочиваємо, підписуємось на канал, ставимо вподобайку, пишемо коментар по темі, якщо він є, ділимося своїми враженнями, якщо ви пробували.
Напій з цієї партії чи з минулорічної з валер'янкою. І до зустрічі в наступних відео. Дякую за перегляд. Ну і зроблю невеличкий постскриптум після допивання цієї баночки. Прочитав уважно вміст напою. Коротше, якщо вміст соку яблучного тут зазначений, і це десять відсотків, то стосовно екстракту лаванди, да, він там е, зазначається. Знову ж таки, на жаль, м, в-, зроблено так, що і не прочитаєш, бо білим кольором на світло-блакитному, ну, таке собі. Ну, давайте спробуємо це знайти, якщо нам вдасться. Так, значить, ось ми бачимо десять відсотків це стосовно яблучного соку, а потім ми з вами бачимо, е, компонент рослинний екстракт, і там бачимо екстракт чорної моркви, екстракт лаванди. Коротше, коротше, він там є. А, різні барвники, включно з барвником натуральним фіолетово-лавандовим. Так що ось таке.